Всім привіт! З самого серця лісу. <laughs> Ось мій заборчик. Бачите? І ви вже знаєте, що живу я в самому серці ліса із пухнастиками своїми. І хочу вам сьогодні розповісти про одну дуже-дуже-дуже цікаву квіточку. Ви її, напевне, всі дуже добре знаєте, але я хочу вам розповісти про неї щось дуже і дуже цікаве. Я не тільки люблю ліс і не тільки люблю пухнастиків, а ще я люблю дуже-дуже квіти. І в своїх умовах <laughs> я стараюся вирощувати багато різних квітів і знаю про них дуже-дуже цікаве. І зараз я вам розповім. Ось вона, ця красуня, і вона у мене не одна. Я спочатку покажу, як вона у мене росте. Бачите, ось моя хатиночка, такий в мене фундамент. І понад фундаментом, дивіться, в мене цвіте отака краса. І не тільки тут вона в мене росте, вона мені подобається, тому я хочу вам розповісти щось дуже-дуже цікаве, але хочу спочатку сказати, що це дуже-дуже витривала квіточка. І називається вона, ви вже знаєте, юкка. У мене вона росте просто на подвір'ї, і кожного літа, як справжня королева, випускає отакенний квітонос з білими дзвіночками. Виглядає, як свічка серед зелені. Ось тут я її посадила біля самого порогу, бачите? І ще вона тут не квітне, але вже квітонос є, і скоро буде теж мене тут радувати. Ця красуня, ви, напевне, знаєте, нікому не секрет, що вона родом із пустель і гір Америки. Але диво в тому, що вона прекрасно, прекрасно прижилася і в нас. Вона витримує спеку і мороз. І це дійсно так, тому що, ви знаєте, тут у мене дуже-дуже зараз посушливо, і є рослинки, які вже просто висихають, тому що довго не було дощу, а вона себе дійсно дуже і дуже прекрасно почуває. Я її ні разу не поливала, і вона дійсно витривала в цьому плані. Вона <laughs> Ви знаєте, вона не просто красива квітка, це ще і вічно зелена рослинка. Її загострене, отаке, бачите, міцне листя залишається зеленим і взимку, і влітку. Навіть коли сніг лежить, вона стоїть у мене, як охоронець в саду. І нею можна любуватися цілий рік. Є такі види юк, що на ній є білі ниточки по краях, по краях листя. На моїй, як ви бачите, теж є, але це не настільки, як є такі види, що дійсно цього багато. Бачите, є такі ниточки. Це її особливість. Колись люди навіть виготовляли з них нитки й мотузки. Правда, прикольно? Усе в ній має силу. І зараз я вам розповім далі. А зараз найцікавіше. Це те, це її зв'язок із єдиним метеликом. І знаєте назву цього метелика? Я дізналася, це метелик Теге Тикула. Я думаю, що я правильно поставила наголос. У природі тільки він може її запилити. Ви знаєте, цей метелик відкладає яйця в квітку юки і одночасно переносить пилок. Вони не можуть жити одне без одного. Без юки немає метелика, без метелика немає насіння. Це приклад справжнього такого, скажімо, природнього партнерства. Як родина підтримують одне одного. Ви знаєте, іноді от просто дивуєшся на це і думаєш, як гарно творець все придумав. Метелик нічого не вимагає, просто робить те, що треба. Юка відкривається лише йому. І отак вони разом живуть у довірі, у взаємній, можна сказати, користі. Знаєте, мабуть, людям інколи варто повчитися в них. Як любити не за щось, а просто так. І собі отак, знаєте, не раз думаю, ось би і людям так іноді вчитися у природи. У нас, звичайно, такого метелика немає, тому юка в наших садах зазвичай просто цвіте, але не зав'язує насіння. Але яка ж вона по-справжньому красуня.
Її цвіт – це справжній подарунок, правда? Кажуть, що вона квітне тільки тоді, коли їй добре, коли вона вдома, можна так сказати. Да, коли їй добре, вона буде квітнути. І я в це вірю, тому що це так. Ось така красуня. Хочеться сказати, що юка – то символ сили, терпіння і вірності. Рослина, яка, можна сказати, не потребує багато, але дарує багато. І мені здається, що вона бачить і відчуває любов. Бо як інакше, цвіте тоді, коли ти цього найбільше потребуєш. Хочу ще трошки розповісти про цього метелика, що її запилює. Можливо, вам буде цікаво. Так, дійсно, що у дикій природі, природи України, да, такого метелика тегетикула нема. Це метелик ендемік Північної Америки. Тобто живе тільки там, де ростуть дикі юки. У США, Мексиці, частково в Центральній Америці. Да, він і юка – <laughs> природна пара. Це дійсно, дійсно, дійсно вражає. Я собі, ну, так бувало задумалась, от, чому його в нас немає, цього метелика? Бо юка в Україні – це не місцева рослина. Її завезли до нас як декоративну. А от її метелик разом із нею не переїхав. Без нього юка може цвісти, але, але не зав'язує насіння, бо нема кому її правильно запилити. Ви всі, напевне, знаєте, що вона розмножується лише ділінням кореневища. Тобто кущ можна ділити руками, як і інші багаторічники. Ще хочу також сказати, що у ботанічних садах або теплицях Америки інколи вирощують юку і спеціально тримають цього метелика для наукових цілей. Але до України його не завозять, бо це може вплинути на екосистему. Випускати чужого метелика в природу – це просто небезпечно. Але можна сказати з впевненістю, що навіть без насіння вона справжня красуня. Не правда? Хіба ж це не правда?
І ще раз хочу підкреслити самі основні факти про цю чудову квітку. Вона дійсно, дійсно красуня юка. Ви тільки подивіться, яка вона міцна. Другий факт. Кажуть, вона цвіте лише тоді, коли відчуває себе як удома. Правда? Інколи буває так, що люди кажуть, та посадила, да щось тільки, тільки листя, а, а квітів немає. Значить, не, не почуває вона себе як вдома. Треба їй, ну як би, любити, напевне, правда? <laughs> Тому що особливого такого догляду, догляду вона просто не потребує, їй просто потрібно любити. І такий цікавий-цікавий факт, який я вам розповіла, що її в природі запилює лише один єдиний метелик. У нас дуже посушливо. Бачите, як у мене висихають флокси шиловидні. От просто подивіться. Я вже їх поливаю, але що я можу поляти? Дощиків немає. І ось, бачите, ось так він просто-просто пропадає. Отак. А юка красуня собі квітне. Я ще навіть тут не встигла добренько її прополоти. І вона в неї листячко, дивіться, їй посуха не завада. Вона собі квітне й квітне. І так само тут у мене понад фундаментом деякі квіточки я поливала, а її не поливала зовсім. І вона ось така красуня витривала. Листячко зелене, зелене, навіть не скажеш, що вона потребує поливу. Бачите? Планую її насадити більше. Кущики поділити і насадити цю красуню. Я могла би вже весною і ці кущики розділити, але я побоялася, думаю, не буде мені квітнути, розділю. Вже ці кущики можна розділити. Цей великий кущик і там біля порога в мене. Тому я так планую насадити її багато. Вона справжня красуня. І завжди можна нею, як я казала, милуватися. І літочком квітне, і зимою вічно зелена, і така витривала. Я дуже-дуже нею тішуся. А що ви знаєте про цю красуньку? Напишіть мені, будь ласка. Мені дуже-дуже цікаво.